Віре до нас приєднався на uh, Вадим Рабінович. Вадим зінович, добрий вечір. Здравствуйте. Uh, Вадим Зінович, У нас є така інформація, що 26 серпня 2011 року дисциплінарний комітет прем'єр-ліги прийняв рішення оштрафувати київський Динамо на 15 тисяч гривень. Uh, 7,5 тисяч за спізнення на футбольний uh, матч без важливих uh, причин. Ну і uh, за затримку матчу ще 7,5 тисяч, але не це головне. От цитую рішення: визнати, що причина несвоєчасного прибуття команди Динамо Київ, 13.08.11 на матч шостого туру чемпіонату Арсенал Київ Динамо не є форс-мажором. І е, пункт 6. 4. звернути увагу комітету делегатів ФФУ та комітету арбітрів ФФУ на дії делегата та арбітра матчу, які не вжили всі, всіх необхідних дій для того, щоб даний матч розпочався вчасно або з мінімальною затримкою. Скажіть мені, будь ласка, а, чи задоволені ви таким рішенням, чи є це певною сатисфакцією до ваших претензій? Ну, ви знаєте, я ведь не, не просив закривати Динамо або там там екстрених санкцій. Я просто просив чтобы нормальные порядочные футбольные люди сказали, что это было грубое нарушение регламента. В ответ на это, начиная от руководства там, Судейского корпуса, Федерации футбола, Татуляна, все, и включая всю вашу передачу, которая сидела вместе со мной, мне все начали рассказывать, как как все правильно было. Да? Поэтому надеюсь, что сейчас и вы тоже в том числе. А я был заранее, мне все было понятно. Но сейчас, надеюсь, вы убедились в том, что действительно все это было вопиющим нарушением регламента. А все эти крики вокруг просто, знаете, не привыкли. Вот есть такие люди, которые не привыкли, чтобы им даже если они неправильно делают, кто-то указывал. Ну вот, мое и все. Поэтому я думаю, что все нормально, решение нормальное. Дело не в 15 тысяч, а в том, что на минуточку просто поставили ребят как-то на место и показали, что есть вот такое, такое, такое. А что касается тех, кто высказывались на эту тему раньше времени. Ну, наверное, им неудобно сейчас. Надеюсь. Ну, ну, на рахунок нашої програми, з якою вам все було ясно, я все одно залишусь при своїй думці. Ми не мали ніякого заговору ні проти вас, ні проти команди «Арсенал». Я ну, не про заговор говорю, а, Петро. Вон. Я говорю про те, що обстоятельства ви одразу бачите ось вот зараз які, так? Да? Ну, э, добре. Э, ну, Лично мені, мені кажуть, що Вадим Зінович точно так же відноситься до категорії людей, які не привикли, коли їм хтось щось вказує, і не відбувається ні по його. Так, э, давайте почитаємо рішення прем'єр-ліги. Вадим Зінович, але э, я пам'ятаю, що було од одним із ваших одної ваших вимог переграти е, цей матч. Чи будете ви далі апелювати, чи ви погоджуєтеся з тим, що вже прийнято, я так же чудесно, как і ви, знаю, що футбол не переігрує, особливо по таким поводам. Просто як бы якщо їх не просить вони не дадуть нічого. Тому ніхто нічого не буде просити. Я вполне удовлетворен рішенням, Надеюсь, что и вы тоже. По новой присутствию в студии, если у вас есть какие-то запитания до Вадима Зиновича, пожалуйста. Я знаю, что есть ситуация, когда город готовится к Евро-2012, и футбольная команда попадает в пробку, не выезжая с леса, с шашлыков, а проезжая реально кусок дороги, где готовится огромная развязка под евро 12. будет это в Харькове, в Донецке, во Львове. Надо учитывать эти моменты. Команда не может приезжать в 12 часов дня на стадион Динамо. Так, давайте спеціально сделаем для Динамо спеціальна роз тако розпорядок, щоб ми приїжали в одно время, а не в другое. а ми по другой по едем, что ли? Ну а вы ви теж из з кончаза? Я теж є до концізатські живу. Там. Развязку розв'язку зі добре Вадим співаю. Є ще один дуже резонансний а момент, зимович. який який зимович, зараз о, обговорюється дуже. на форумах а, О той матч, у якому зустрічалися Динамо, Київ і Карпати. Ви а, сказали, що тих людей, які брали участь у тому ганебному епізоді, що ви бачите серед них ну буквально фашистські угрупування. Якщо говорити це дослівно, в принципі, дуже багато хто хто пише в інтернет, пишуть про те, що це підливання масла в вогонь. Що може з цього бути дуже негативні наслідки. Негативне наслідки чого а, а, Того, що, а, ви, сказали, що я, як ви, сказали, ви сказали, що серед Ультра з Динамо ви розгляділи буквально фашистуючих молочиків, фашистуючих урухувань. ви, ви че в футболі скушені, ви прекрасно знаєте, що група Динамо составляє так знамениту групу, яка є антифа, є фа, да? Если все прекрасно слышите их лозунги, прекрасно понимаете, о чем я говорю. Я давно говорил, и до этого матча и сейчас повторяю. Я думаю, что надо разделить болельщиков команды да, от группы хулиганов, которые приходят на стадион не болеть футбол, а мешать футболу. А если они при этом еще скандируют, например, лозунги фашистского содержания, то они и есть те, кто я сказал. Это совершенно не касается нормальных болельщиков, для которых мы играем в футбол, для которых выходят футболисты на поле. Но считать футбольними там фанатами групу каких-то хуліганствуючих молодчиков, Я думаю, що це не, не, совершенно неприємливо. Ну я, я розумію, просто е, є гарячі голови, які звернули увагу саме на ці слова. Вадим Зінович, будь ласка, залишайте. Да, ковру, в ведро і немножко а у, у нас зараз буквально одна хвилина пауза. Будь ласка, залишайтеся з нами. Ми ще з вами поговоримо після реклами. Добре? Дякую. У нас Йо? невеличка пауза. Ми повертаємося до українських пристрастей. Водим Зінович, Ви ще чуєте нас так? У нас є інформаційний партнер е, сайту uav.football І е, один із присутніх в студії це Анатолій Попов. До нього є е, таке запитання. Анатолій Володимирович за час вашого перебування на посаді виконавчого директора ПФЛ, Чи були випадки, коли команда запізнювалася на гру, які обставини вважались форс-мажорними? І як, як вирішувались вирішувалися подібні запитання? Якщо можна, це буде одною з відповідей. Я думаю, що то рішення, яке було прийнято ДК, премьер лиги, она, наверное, оптимальная в этой ситуации, потому что объективности ради говорит о каком-то переигрывании этого матча, значит, или искать виновных э, не стоит, потому что будем так говорить, недоработали определенные структуры, эти структуры были названы, э, вернее так, даже представители этих структур, которые все-таки, наверное, не предприняли в полном объеме тех действий, которые не могли стимулировать Киевское Динамо для более скорейшего прибытия на стадион. То есть это можно было бы, конечно, активнее начать готовиться еще по ходу матча, имеется в виду. У нас такие случаи были и в советском футболе. Олег Петрович помнит такие случаи, когда команды опаздывали, но уже раздевались в самолетах, в поездах. Значит, здесь и было Не что не делали с этого. Из этого историю не делали. Но во всяком случае инцидент неприятный с точки зрения вот этих вот разговоров вокруг него. Я думаю, оптимальное решение, и стороны, наверное, удовлетворены вот этим моментом. Я думаю, это послужит просто для всех. Уроком определенным, что нужно готовиться более серьезно и учитывать все возможные варианты. Но ну, будем осведомляться, еще послужить уроком, Вадим Зинович. Э, ставим мы у этой справе э, крабку после этого решения? Вы знаете, я думаю, что есть прямой смысл поставить точку, потому что единственное, что мне хотелось увидеть и сказать, я получил, что не надо строить из себя неприкасаемость, да? Все одинаковые, поэтому я думаю, что все нормально, команда оштрафована, признана наша. Абсолютне правота. В остальному, я думаю, останемося. Будемо играть в футбол. Все, тоді удачі вам. Спасибо велике, що були да, з нами в філія.